Свою передачу ми назвали «Солодкі жнива». Це тому, що мова в ній йтиме про копання цукрового буряка в фермерському господарстві «Широкоступ». А якщо говорити буквально, то не така вже й солодка ця справа – вирощувати цукровий буряк.
Це непроста і нелегка праця. Не порівнять з якоюсь іншою культурою, такою як сою, ну, навіть якщо інші кукурудза. Там один-два хімічних обробітки максимум і все. А тут оприскувач не ходить, не сходить з поля. За десять разів обробітки проходять. Тільки захист робили в цьому році, фунгіцидний захист п'ять разів, щоб зберегти листову поверхню, ну і в цілому, щоб була менша зараженість, щоб рослина гарно вегетувала, нічого не заважало, вона не хворіла, ну і отримала такий результат, який я вам перед цим озвучив. Також захист від бур'янів, від шкідників, якщо починаючи з самої весни. І так до того самого моменту, коли ти вже не почнеш його збирати. Культура непроста, але якщо навіть поглянути у бувші радянські часи, то це була сама рентабельна культура, сама прибуткова культура, але нею варто займатися.
Отака от вона, ця солодка справа. Але повернімося до того, що ми розпочали наше інтерв'ю з Олександром Широкоступом. Олександр Васильович, я прошу розпочати нашу бесіду із осінньо-польових робіт у господарстві.
Якщо говорити про хід осінньо-польових робіт, то на даний момент проходить завершення збирання врожаю двадцять п'ятого року. Сьогодні ми працюємо на збиранні цукрових буряків, ну а також у нас залишилася невеличка частинка збирати ще кукурудзу. Кукурудзу на даний момент ми не збираємо так, як немає зараз недостатньо складів, скажімо, то зараз готуємо ще терміново склад, який ми планували відновити раніше. То зараз ми його відновлюємо, ну і на протязі двох днів дозбираємо. Нам залишилось збирати, можливо, день, можливо, два. Ну і на цьому з кукурудзою завершиться.
Продовжуємо нашу розмову уже безпосередньо про солодкі жнива. Цукровий буряк збирають комбайном «Холмер». Це великий комплекс, чудо-агрегат. В господарстві висіяно багато сортів французької, німецької селекції, є класичні, а також сматовські.
В господарстві висіяно в цьому році двісті десять гектарів цукрових буряків. Уже зібрали більше тринадцяти тисяч, тобто вже ми переходимо за врожайність сімсот п'ятдесят центнерів. Побачимо, що ми сьогодні ще зберемо. Ну, можливо, це буде десь під вісімсот.
Багато це чи мало. Торік в господарстві збирали по сімсот п'ятдесят, а було і дев'ятсот центнерів з гектара. дев'ятсот – цифра ця не космічна, а реальна. До речі, в радянські часи за врожай п'ятсот центнерів з гектара давали героя соціалістичної праці, як от Петру Чоповському із Землянки, що поруч із Шубівкою.
В наших умовах при достатньому зволоженні, а також при живленні та захисту можна вирощувати і до тисячі центнерів з гектара. В нашій зоні, сказав Олександр Широкоступ, такого ми ще не досягали, але до цього йдемо. Далі запитуємо співрозмовника про партнера – цукровий завод.
Ми вже працюємо не один рік, вже довгострокова у нас співпраця з Шамраївським цукровим заводом. Завод надійний, керівництво, з якими я спілкуюся, скажімо так, надійні партнери, тримають своє слово, не підводять. В минулому році у нас були деякі недоречності, то це не з тим, що нам щось неправильно до нас відносилось, у нас, нам бракувало транспорту, давали кількість недостатню. В прошлому році по кінцю сезону ми провели перемовини. Якщо вони не забезпечать на двадцять п'ятий рік транспортом, то ми б його відмовилися сіяти. Нам дали слово, і в цьому році їхнє слово підтверджене. Транспорту нам не бракувало. Давали транспорту, скільки нам було потрібно, щоб загрузити нашу бурякозбиральну машину, комбайн «Холмер». Ну, скажімо, в середньому до тисячі гектарів кожного дня ми збирали.
Цьогорічне збирання цукрового буряка має свої особливості і стосується воно якраз транспортну того ж партнера. Оскільки дощі перед збиранням зволожили ґрунт, а так як автомобілі заводські зараз імпортні, важковагові, то без допомоги потужної техніки не можуть виїхати на дорогу з буряками від комбайну. Згадав Олександр Васильович і про Кагарлицький цукровий завод колишній.
Дуже прикро і жалісно, що не стало нашого Кагарлицького цукрового заводу, а також навколо Миронівського, Рокитянського. Як на мій погляд, це страшенний злочин, це треба було контролювати у свої часи. Якщо і форма власності мінялася, це нічого страшного, це все добре, але треба було обов'язково контролювати на державному рівні за цільовим насамперед призначенням. Ну і далі в подальшому, якщо в середньому на цукрових заводах сто гектарні площі, там можна було додатково якісь переробки, якісь виробництво того самого борошна, крупів. Ну, ще що це ж, знаєте, можна було багато чого зробити, що між сезонами займати людей, ну і просто, щоб підприємства працювали. Але цього не сталося. І таким чином, якщо дивитися на цукрові заводи, де від п'яти до шести тисяч просто металу, а це не метал, це обладнання, і його просто вивезти, вирізати металолом, ну, це, це дуже неправильно і це, і це боляче, бо вже такі підприємства можуть просто не збудуватися. Ну, слава Богу, що залишився такий, як Шамраївський. Ну, звісно, по дорозі є Узинський, але з Узинським ми, ми не співпрацюємо, так як, ну, не бачимо скажімо, себе як партнерами там. Але знайшли ми, чи нас знайшли, верніше, Шамраївка. Ці люди нас не обманюють, вони тримають своє слово. Я думаю, що з ними ми будемо співпрацювати.
Але продовжуємо говорити про культуру – цукровий буряк.
Ну, буряком, як на мій погляд, ми можемо займатися, в нас це вдається. Плануємо і далі співпрацювати. На наступний рік плануємо збільшувати. Буде в районі десь двісті сімдесят вісім гектарів у нас цукрового буряка, готовимо площу. Ну, так як у нас по укладці полів це складається. Через рік буде двісті шістдесят чотири гектари. Ну, і я можу розказати по роках, тобто у нас довгострокове планування. Не на один рік, не на два. Я вже можу розказати, що буде посіяно на якому полі через п'ять років. Е, ну, як ви бачите, збирання, те, що я наголосив, підходить до завершення. Поряд закінчили ось буквально вчора цю площу копати, вже вона, е, на ній проходить оранка. Е, після збирання, там, де подрібнююча гичка, це, скажімо так, органіка гарна. Треба, щоб вона не висихала, опять же, я на свій погляд кажу і так на глибоке переконання. Ми її обов'язково придісковуємо. Не пройшло два дні, вже тут проходить оранка, щоб переорати рослинні рештки, щоб вони принесли користь. Ну і замінили, замінили якусь частину гною. Ну, це органіка. Вона потрібна, її не треба втрачати. Бо, як згадати закон Лібіха тисяча вісімсот сорокового року, поверни в землю те, що взяв, або не розраховуй на такий самий урожай.
Олександр Васильович не забув назвати тих, хто працює на збиранні цукрового буряка та на інших сільгоспроботах.
Зараз на збиранні на комбайні «Холмер» працюють два досвідчених комбайнера. Це Семенюта Віталій, він з Рокитянщини, який має величезний досвід, двадцять шість років стажу на такій машині. Людина, яка відмінно справляється зі своїми завданнями. Мені, як керівнику і власнику господарства, дуже легко з такими людьми, бо е, він сів за кермо і все. Його забезпечили перед сезоном, машина відремонтована, перебрана. Ну, далі вона в його, слава Богу, не підводить. Ну, а також ще працює з ним другий комбайнер Дмитро Кирилаш. Люди працюють, ну і також багато інших людей, агрономічна служба. Водії автомашини нас забезпечує цукровий завод. Ну, а те, що ми говоримо, де придисковується, ориться, то працюють інші люди з нашого господарства, які також мають гарний досвід.
Один із них – Володимир Бурлачук, механізатор. Він якраз працював поруч на оранці. А ще ми попросили Олександра Широкоступа згадати про тваринницьку галузь господарства, її перспективу.
То нам треба переходити вже на сучасний рівень. Треба, щоб Скажімо, будувати вже сучасні нові приміщення, по-іншому вже, скажімо, працювати з худобою, з усіма моментами, щоб отримувати вже, щоб бути в сучасному тренді. Бо ми на порозі вступу в Євросоюз, там зовсім інші вимоги і треба над цим працювати. Звісно, цим питанням ми повинні були зайнятися ще до війни. Було заакумульовано немалі кошти за рахунок рослинництва, ми повинні це все були зробити. Але так як війна, і це нас дещо притормозило, зупинило.
Не забув очільник господарства згадати і про наші Збройні Сили України.
Ми все-таки віримо в наше З С У, за що і щиро дякуємо, що ми маємо можливість зараз насамперед розмовляти на цьому полі, збирати буряк, інші культури, забезпечувати продовольством державу, тільки дякуючи їм, ми маємо цю можливість. То все-таки ми сподіваємося, що ми всі разом вистоїмо, ворог буде переможений.